Магазин Мебліка презентує новинку: турецькі матраси, які виготовляються на європейський ринок. Серія SwissHome. Мають спеціальні лейби. Як завжди, в комплекті йде ніж для відкривання. Це матрасик Geneva. Переваги цього матраса в тому, що основою матраса є зонована латексована піна. В інших серіях турецьких матрасів Олімпія чи Артизан цей наповнювач не використовувався. Матрасик, як завжди, приходить у вакуумній скрутці. Ми його відкриємо і має 48, перепрошую, не 48, а 48 годин полежати, набрати своєї форми. В іншому випадку, те, що він відразу став в нормальне положення і за пару хвилин прийме стандартну форму, це не означає, що матрас готовий для використання. Лише після 48 годин матрас повноцінно набере своєї форми і вже буде мати всі ортопедичні та анатомічні властивості. Замовляйте матраси турецького виробника Олімпія, серія SwissHome в магазині Мебліка.